Вправа чотириста тридцять дев'ять. Як зміниться добуток двох натуральних чисел, якщо? Ну що ж, давайте читати і думати, як буде змінюватися добуток. Перше, один із множників, якщо збільшити у вісім разів, що тоді буде? Ну, давайте візьмемо, нехай у нас є добуток А на Б. То якщо ми один із множників збільшимо у вісім разів, то зрозуміло, що і добуток у нас збільшиться у вісім разів. Як це можна записати? Ну, я б так записав, що було, пишемо А помножити на Б стане, тоді А, наприклад, помножити на вісім б. І це буде дорівнювати А. Перестановочну властивість, переставну властивість множення можемо використати. І це буде А помножити на Б і помножити на вісім. Або ми тоді кажемо, що у нас добуток збільшиться у вісім разів. Записуємо. Отже, добуток збільшиться у вісім разів. Так, ну добре. З першим ми розібрались. Тепер з другим. Один із множників, якщо зменшити в п'ять разів. Ну, записуємо так само. Було А помножити на Б стане тоді А помножити. Ну, а тоді давайте Б зменшимо в п'ять разів. Це буде Б поділити на п'ять. Знов таки ми можемо записати це в вигляді А помножити на Б, а потім розділити на п'ять. Ну і ми бачимо, що добуток у нас зменшиться у п'ять разів. Отже, пишемо. Отже, добуток зменшиться у п'ять разів. Так, розібралися з другим. Переходимо до третього. Якщо кожний із множників збільшити в шість разів. Давайте запишемо так само, що було у нас Чи був добуток А помножити на Б, а стане тоді А у нас нехай збільшили на шість, помножити на Б, що також збільшили на шість. І це буде дорівнювати, це буде як А помножити на Б, помножити на шість на шість. І це дорівнює. Я перенесу. Тоді це буде А помножити на Б, що множиться, а шість на шість – це тридцять шість. Ну що ж, ми бачимо, що в нас добуток збільшиться тоді аж в тридцять шість разів. Пишемо. Отже, добуток збільшиться, збільшиться у тридцять шість разів. Ну що ж, зробили ми третє завдання. Переходимо до четверте. Якщо один із множників збільшити в три рази, а другий в сорок разів. Ну що ж, знов записуємо. Було. Тоді в нас А помножити на Б, а стане. Тоді А помножити на Б. А треба помножити в три рази. Так. Що множиться А Б у сорок разів. Б на сорок. І це дорівнює. Ну що ж, використовуючи переставну властивість множення, це можна записати як А, що множиться на Б, що множиться. Ну, а в дужках у нас буде три, що множиться на сорок. І це дорівнює тоді А, що множиться на Б, а три на сорок це буде помножити на сто двадцять. Добре, тобто ми бачимо, що наш добуток був А Б, а стане А Б, що множиться на сто двадцять. Тобто ми кажемо, що в нас добуток збільшиться в сто двадцять разів. Так і записуємо. Отже, добуток збільшиться, збільшиться у сто двадцять разів.
Добре. Ну, а тепер переходимо до останнього п'ятого завдання. Як зміниться добуток двох натуральних чисел, якщо один множник збільшити у дванадцять разів, а другий зменшити у три рази? Ну що ж, давайте запишемо, як завжди, було. Тоді у нас А помножити на Б. Так, а потім записуємо, що стане. Ну, а давайте з наступного рядочка тоді пишемо. Отже, перший множник нам треба збільшити у дванадцять разів, то записуємо тоді А, що множиться у дужках, А, що множиться на дванадцять, помножити, а другий множник нам треба зменшити в три рази, то пишемо Б треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, такий вираз можна записати в такому вигляді, як А, що множиться на Б, можемо так їх згрупувати, помножити, ну а тоді дванадцять записати, що ділиться на три. Так, і це дорівнює тоді. Ну що ж, це буде А помножити на Б. Так, що множиться, а дванадцять поділити на три це буде чотири, що множиться на чотири. Так, добре. Ну що ж, тепер ми бачимо, якщо в нас було А помножити на Б добуток, а став А помножити на Б, що множиться на чотири, то ми робимо висновок, що в нас добуток збільшився в чотири рази. Так і записуємо. Отже, добуток, добуток збільшиться, збільшиться у чотири рази. Ну що ж, ось таке завдання на переставну властивість множення. На цьому вправу завершено.